Тепер ми працюємо на сторінці 29. Тема уроку додаємо, віднімаємо однакові числа. І ось це завдання діти дуже люблять. Визнач закономірність та продовж числові ряди. 3, 6, 9, 3 і 6. Із більшого віднімаємо менше. 3, 9 мінус 6 теж 3. Значить плюс 3. 3, 9 плюс 3, 12, плюс 3, 15, плюс 3, 18, плюс 3, 21, плюс 3, 24, плюс 3, 27, плюс 3, 30, плюс 3, 33, плюс 3, 36. 8, 16, 24. Давайте від більшого віднімемо менше. 16 мінус 8 – 8. Далі 24 мінус 10 – 14, мінус 6 – 8. Ага, 8. 24 і 8 – 32, і 8 – 40, і 8 – 48, і 8 – 56, і 8 – 64, і 8 – 72, плюс 8 – 80, плюс 8 – 88. 24 мінус 12 – 12, 36 мінус 24, бачимо 12, значить плюс 12, 36 і 12 – 48, 48 і 12 – 60, 72, 84, 96, 108, 120. 36 мінус 18 – 18, 54 мінус 36 – 18, плюс 20 мінус 2. 74 мінус 2 – 72, 80, 92 мінус 2 – 90, 108, 128 мінус 2 – 126, 146 мінус 2 – 144, 164 мінус 2 – 162. Ось так. Шикарне завдання. Далі знайди значення виразів, запиши результати. Тут у нас повторення наших прикладів, які були і раніше. Знову 7, 3, 10, 80, 90. Мінус 50 і додати 3. 24 і 3, 27. 20 і 30 – 50. 8 і 6 – 14, 64. Мінус 30 і повернути 2. 28. А, ми і так бачимо. 8. Так.
Навіщо округлювати, якщо десятки від десятки, одиниці від одиниць? 30 одразу бачимо. 30 і 30, 60 і 12, 72. Мінус 40, 24, плюс 1, 25. 60 плюс 20, 80. 100 мінус 60, 40, 40 мінус 4, 36. 60 і 12, 72. 32 мінус 5, 27. 70 і 12, 82. 43 мінус 7, 36. 95. 18 мінус... А, тут знову легко. 70 мінус 61, 8 мінус 6, 2, 12. 45 мінус 36, 15 мінус 6, 9. 40 і 14, 54. 60 мінус 8, 52. 62 мінус 1, 61. 24 мінус 6, 18. 64 і 52. Далі. У нас номер 105 і 106. Подивіться. Розв'язанням якої задачі є вираз 24 і забираємо шістками. Давайте згадаємо. Коли ми забираємо шістками, значить це як от дідусь тісточка розкладав по тарілках, які він спік. Що ми розкладаємо, поки не залишиться нічого. Так? Тобто це, мабуть, щось по 6 розкладали. Ось я ще не читала умову задачі, але я вже дивлюсь на вираз і згадую ті задачі, з якими ми працювали досі. Тепер давайте почитаємо. Тато купив на базарі 4 пучки моркви, по 6 морквин у кожному. Скільки всього морквин купив? Ну, скільки всього – це додавання. 4 рази по 6 це буде так, 24, але навряд чи це ну, не обернена задача, а тут просто... А, ну так, це обернена задача. Господиня взяла 20, от, тобто 24, бачите, в першій задачі не було, тільки шістка співпадала. А ось в другому господиня зв'язала 24 морквини в пучки, по 6 морквин у кожному. Скільки пучків моркви одержала господиня? Тобто ми 24, вона взяла 6.
І один пучок зробила. Потім з того, що залишилось ще 6. І поки всю моркву в пучки не зв'язала. Тому якраз розв'язанням задачі у нас буде друга задача. Скільки раз, два, три, чотири рази забрали 6, тому 4 пучки. У нас буде відповідь. На дитячому скеледромі змагалися 16 дівчат і 9 хлопців. Після того, як кілька дітей пішли додому, на скеледромі залишилось 17 дітей. Скільки дітей пішли додому? Ну що, змагалися, пішли, залишилися. Змагалися – це всього, так? Це те, що у нас були всі діти. Потім вони розділились на дві частини. Ті, що пішли, і ті, що залишилися. Залишилися не... Ага, ні, стоп, ми пішли, не знаємо. Кілька пішли. Залишилося 18, а змагалися 16 і 9. І так, що у нас? Змагалися 16 і 9. Далі залишилися 18 дітей, пішли невідомо. Що ми бачимо? Що у нас невідома частинка, ось вона. Щоб знайти частинку, треба від всього забрати другу частинку. Другу частинку знаємо, можемо забрати все, поки не знаємо. Ми знаємо, що це 16 і 9, але ми не знаємо, яке це число. Тому давайте і це у нас додавання спочатку порахуємо. Так, це буде 25 дітей змагалося. Ну, тепер ми можемо від більшого, так, від цілого забрати частинку. 15 мінус 8 – 7, значить у нас 7 дітей і відповідь 7 дітей пішли додому. Все, урок розібраний. Дякую за увагу.